Дидактична гра «Нагодуй тварин». Вам необхідно нагодувати тварин зоопарку, вибрати зображення їжі для різних тварин і нагодувати їх. У зоопарку мешкають жираф, слон і тюлень. А також є їжа: молюски, гілочки з листячком, сіно, банан і яблука. Поміркуйте, яку тваринку чим ми нагодуємо. Отож, малятка, що їсть жираф? Так, жираф полюбляє зривати листочки з гілочок. Молодці. А чим ми нагодуємо слона? Так, слон полюбляє їсти яблучка, банани та сіно. І тюленю ми дамо молюски, бо вони йому дуже смакують. Ще в зоопарку мешкає лев, північний олень та ведмідь. І є їжа – травичка з грибами, м'ясо та риба. Яку тваринку чим ми нагодуємо? Як ви гадаєте, що ж полюбляє їсти лев? Звичайно ж, що м'ясо, бо лев – це хижа тваринка. А чим ми нагодуємо оленя? Так, олень травоядна тваринка, і він полюбляє їсти грибочки та травичку. А що ж любить ведмідь? Так, звичайно, ведмідь – це хижа тварина, і він полюбляє їсти м'ясо та рибку. Молодці! І наступні тваринки прийшли до нас на обід. Це мавпочка, вовк та верблюд. А ще із їжі є в нас банан, м'ясо та колючі рослини. Поміркуйте, що ми дамо мавпочці? Ну, звичайно ж, що банани, бо вона їх дуже полюбляє. А чим ми пригостимо вовка?
Так, звичайно, вовку ми дамо м'ясо, бо це хижа тварина, він хижак. І верблюдика ми пригостимо, звичайно, що колючими рослинками. Молодці, малятка, ви чудово впоралися і нагодували усіх тваринок зоопарку.